Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. На віконці ростуть, людям радість несуть. Хто це, дітки? Так, це кімнатні квіти. Малята, погляньте, будь ласка, на зображення. Цю квітку називають фікус. В природі ця рослина досягає 40 метрів. Але в будинку фікус виростає заввишки тільки 2 метри. Листя різних видів фікусів можуть відрізнятися. Погляньте, які великі, зелені, округлі листочки у фікуса. Стовбур рослини високий та міцний. Ця рослина допомагає очистити повітря та наситити його киснем. Але щоб фікус був гарним, про нього треба піклуватися. А ви знаєте, малята, як треба доглядати за кімнатними рослинами? Дітки, щоб до коріння рослини потрапляла повітря та вода, землю у горщиках треба розпушувати. Листя потрібно витирати пил вологою ганчіркою. Якщо листя маленького розміру, його можна оприскати водою. Ще кімнатні рослини треба поливати. Робити це потрібно обережно. Тому вода повинна бути кімнатної температури. А потім рослини будуть нас дивувати своїм гарним зовнішнім виглядом. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь, дітки. До зустрічі!